Усім привіт! Сьогодні розпочинаю новий влог. Хочу поділитися з вами останніми новинами життя, розказати взагалі, чим я зараз займаюся, тому що в мене зараз диплом, в мене зараз робота, в мене зараз хобі, друзі і так далі. Тому буду потрошечку вас вводити в курс свого життя. Щоб бачити мене більше, можете підписуватись на мої соціальні мережі, а саме TikTok та Instagram. Я хочу зробити це літо доволі насиченим і тому бажаю провести його разом зі мною, якщо ви цього прагнете. Всім гарного перегляду цього відео. Зараз я вже збираюся на роботу, в мене сьогодні доволі декілька там справ є, а потім вже повернуся до вас і з вами поговоримо, розкажу вам про свої плани на це літо.
Supposed to. There's nothing left for me to do. So now I'm walking out my head through open windows. 'Cause that's what I
Хотіла з вами поділитися такою невеличкою історією про те, що коли у вас немає енергії, то у вас немає бажання, в принципі, щось робити. А насправді, коли у нас немає ніякого бажання, ми, в принципі, сидимо, нічого не робимо, ніяк не змінюємо наше життя. Але насамперед сидіти та думати, що енергія якось сама по собі з'явиться, це безглузда ідея. Я так сиділа, думала, але насправді, коли ви щось починаєте робити, робите перші кроки взагалі в будь-чому, в написанні роботи якоїсь, в спорті, в роботі, в принципі, в роботі над собою, і одразу у вас з'являється більше енергії для того, щоб робити ще більше. Це якби взаємопов'язане таке коло, і ви просто будете рухатися з все ж більшим темпом, так скажімо. Небагато хто питає, чи буду я далі вступати на магістратуру, чи буду я взагалі продовжувати своє навчання, але насправді зараз сказати про це дуже важко, і я не думаю, що я прям планую і дуже хочу цього, я буду складати іспити, але чи пройду я кудись чи ні, насправді я цим не дуже сильно переймаюся, тому, в принципі, якщо щось не вийде, то я не сильно буду засмучена, якщо я все-таки пройду кудись, то буду, в принципі, рада цьому і буду навчатися і паралельно працювати, не бачу в цьому нічого страшного, тому що зараз, в принципі, я так само навчаюся у такому змішаному форматі, як у нас зараз є.
I'm falling to pieces in my room. Are you coming over? That's cool. I could use a little something to do. We could go outside, take a little ride if you want to.
Спитай, що таке відчай, крик кого вогню, згаслого Тепер.
Ну що, всім привіт! Сьогодні я вже на роботі. У мене важлива місія, зараз буду скидати файли, потім піду фоткати один захід, і після цього буду дописувати свій диплом і перевіряти його на антиплагіат. Тож, бажаю вам теж гарного дня. На вулиці дуже жарко сьогодні, тому ось так, тут сонечко, клас. Я сьогодні прокинулась чомусь о четвертій ранку, і був такий гарний схід сонця, що я вирішила його зазняти. Я думаю, що ви все вже бачили. У мене ось така велика камера. Зараз буду тут розбиратися з нею, що робити. Дивіться, яка здорова. Вона дуже важка, але... А, до речі, у мене зараз такий графік, що я можу приходити, коли а, треба щось відфоткати, написати щось, а вже потім йти назад додому, робити справи вдома, тому що це не вимагає сидіти тут у кабінеті і щось робити, але ось, у мене тут є комп'ютер, тому я зазвичай тут пишу свою роботу дипломну. Це дуже зручно насправді.
We used to have each other's playlists.
Так, зараз розберемось, що нам тут треба зробити. Скинути всі фотки на Google Диск і після цього вже... До речі, щодо дипломної роботи, то ніхто з викладачів мені так нічого не відповів. Супер, я просто це обожнюю, тому що дійсно ніхто нічого мені не сказав. Правильно я роблю щось, неправильно. Я просто чекаю. Чекаю до кінця тижня, а після цього буду вже щось з цим робити, або ж просто вже полагатись на свою удачу і скидати цю роботу на перевірку, тому що іншого виходу я просто не маю. Першим ділом я вмикаю комп'ютер, досліджую файли, які мені необхідно обробити, скинути, написати новину, яка відбулася сьогодні, і вже після цього я можу займатися далі вже іншою роботою, яка в собі містить або це фото якогось заходу, або ж це, в принципі, якісь заходи чи зустрічі журналістів і так далі. Після того, як я підготувала камеру, в мене був один захід, який мені необхідно було сфотографувати, а вже після цього виставити це все на сайт університету.
No, no. Used to be each other's best friend.
Так, ну що, у нас вже відбувся захід, я вже все відфоткала, зараз буду фоткати фасад університету. От після цього я піду вже нормально працювати за комп'ютером, скидати всі ті фотки, робити новий пост і так далі, тобто щось в такому вигляді. Зараз дуже багато студентів йде в університет через те, що будуть типу іспити, ця сесія в мене закінчилась, тому що в мене був короткий семестр, а і ще тут люди ходять, так що кайфово. Але взагалі тут майже нікого нема, тому кайфушки просто. Погода дуже класна, сонечко. Я обожнюю літо та таку літню погоду, обожнюю сонечко, тому вирішила не гаяти час та вийти прогулятися на вуличку.
Yeah. And now we go our separate pathways, but you're Heart still in mine.
Ну що, у мене на зарядці тут стоїть вся моя техніка, тут у нас стабілізатор, до речі, ще є. Він такий важкенький, що ніколи його не бачила. Бачите, яка прикольна штучка. Заряджається від кабеля ю ес бі, і він так класно крутиться, тому мені дуже подобається. Я прям відчуваю себе справжнім відеографом чи фотографом.
Still reminds me of you. Bag of all your things, the memories of when I kissed you. Remember.
Ой, ребята, що ви знаєте про кайф? Мені здається, що нічого, тому що в мене полуниця свіжесенька. І я, здається, що просто зараз в раю, тому що я її просто обожнюю. Подивіться, яка вона красива, вона велика. Я зараз буду її їсточки, це просто... Це такий кайф, подивіться, яка вона класнюча. Ну що, зацініть мій образ на сьогоднішній вечір. У мене тут окулярчики, як завжди, я тут собі трошки підкрутила волосечко. У мене блузочка така і джинсові шортики. По-моєму, дуже прикольно, стильно виглядає. От, ідемо з вами гуляти. Ну, до речі, гуляти зараз класно, якби не було стільки багато мошок та комарів, можна було б гуляти довше. Але ми так сьогодні втомились, у мене майже, о, я подивилася, двадцять три тисячі кроків. Це просто жесть, тому що ми дійсно втомилися, находилися сьогодні. І вже я буду зараз розбирати свої речі і, мабуть, буду дописувати свою роботу, яку мені треба написати, там привітання всілякі написати і так далі. Буду зараз займатися цим. На вулиці вже так тепленько, але можна вже гуляти нормально, якби не мошки, бо вони дуже заважають. Ну і, до речі, я почала розказувати вам про челендж літній. Я планую зараз кожен день робити якусь певну активність, або це виходити на прогулянку, або це пробувати якісь нові страви, або ходити в нові заклади, або просто активно проводити свій день, не сидіти вдома і менше сидіти в телефонах. Мені здається, така ініціатива саме на літній час буде дуже класною та актуальною, тому що можна і нові враження отримати, і так само якось себе змотивувати на те, щоб щось робити, і кожен день відшукувати щось незвичне у простому дні. Тому будемо робити це разом.
Calling, oh, A, oh, yeah, me darling. I body your style, never small thing. Look in your eyes, know you want me. Yeah, yeah. Oh boy, you make me feel like say, babe. Oh, love the way you talk with your eyes. Got me feeling alright. Told me so you want me when you're lonely. Give me good loving. I
Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас новий день. Я вже сходила на лазерну епіляцію. Сьогодні в мене вже була третя процедура. Дуже класна штучка для дівчаток, особливо на літній сезон. Це дуже чудово, тому що у вас знаходиться шкіра в такому класному стані і не потрібно перейматися цими всіма бритвами і так далі. Зараз я буду сидіти писати дипломну роботу, закінчувати її, щоб ви не думали, що я просто десь гуляю, ходжу, показую в своїх влогах все лише тільки таке класне, чудове і лайтове, але ні, в мене ще є дипломна робота, яку треба закінчити. Зараз я буду цим займатися, зараз пообідаємо і будемо починати. Так що всім теж гарного дня! Ось така краса, дивіться, який він чудовий, він такий малесенький, як він пахне смачно вообще. Це дуже чудово. Я обожнюю піони, насправді, це мої улюблені квіти, мабуть, особливо зараз. Клас. Обожнюю таке.
I be alright. Oh, baby, come talk to me. This fire, keep it burning. Them other boys keep them talking. For your case on the mind, oh, now it blow mind every time. You and me, no be no man matter. All your exes things say we got scatter. You can be calling, yeah, I got you falling.
До речі, зараз я намагаюсь повертати свою звичку планувати свій день, тому що без цього я дійсно не можу. І якщо я не буду планувати, то в мене день буде ось так просто йти якимось чином незрозумілим. І в кінці дня я не буду розуміти, що я зробила, що не зробила. Дуже хочу це відновити. І це мені дійсно дуже допомагає тримати всі думки в себе в голові збалансовано. От, і зараз ще хочу відновити вивчення італійської мови, тому що я розумію, що почала все забувати, а це мені не подобається. Тож будемо працювати над цим теж разом.
seven A M before I were asleep. Presence news again with hating miles on raid. Archiving.
Так, до речі, якщо ви не знали, то я вже закінчую свій диплом, і мені залишилося оформити лише список використаних джерел. Насамперед, це, як на мене, найважча робота. Я викла-, її відправляла вже викладачу, вона має перевірити це все, і я потім зможу відправити її на перевірку на антиплагіат, тому що це дуже важливо. І без цієї перевірки мене не допустять до захисту моєї роботи. В мене три розділи, і в мене вся робота вийшла на сімдесят сторінок. Я думаю, що я впоралась. До речі, можете собі зафіксувати ось цей сайт, який допомагає оформлювати використані джерела, якщо вам треба для дипломної чи курсової роботи, дуже зручно ви вводите посилання або вибираєте, який вид джерела, і він вам пише, наприклад, на сайт, на закон президента і так далі. Ну що, всім доброго ранку. Сьогодні у нас новий день. Ми розпочинаємо з того, що підемо шукати якийсь костюм на випускний. А після цього, бо він вже дуже скоро, після цього підемо на невеличку фотосесію, якщо не буде дощу, тому що там передають дощ і там хмари. Сьогодні вночі була жахлива гроза, і це дуже незвично, а особливо страшно. Знаючи наші події, то такі страшні звуки, це було просто жесть, і майже всю ніч ми не спали. От, але начебто сонечко вийшло, сподіваюся, що погода буде сьогодні хороша. Я вже зібралася і будемо з вами йти разом на прогулянку.
Знаєш, так чудово прокидатись кожен день без тебе. О-о-о. Я силився це собі та повірив сам, напевно. О-о-о. Гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах. Гарно так, гарно так, не відчувати тебе ніяк. Чи знав собі.